Формування боєздатної територіальної оборони в умовах сьогодення – завдання надважливе і надактуальне. Зважаючи на досвід першого року війни на Сході, нові оборонні підрозділи створюють по всій країні на кшталт подібних частин Швейцарії та Ізраїлю. Днями на вірність народові України присягнули і добровольці новоствореної роти охорони Центрального об'єднаного районного військового комісаріату міста Запоріжжя. Потому відбулися і перші серйозні навчання підрозділу, покликані не тільки познайомити бійців із особливостями несення подальшої служби, а й виявити проблемні сторони новоствореного формування. Адже на службовців такої роти покладено вельми важливу місію – охорона стратегічних об'єктів обласного центру та захист територій Запорізької області у випадку ворожої агресії. Зі ста двадцяти восьми новобранців переважна більшість – добровольці. Головно – члени громадського формування «Хортицький полк», що свого часу забезпечував охорону національного заповідника «Хортиця».
Все бойцы роты, прошу заметить, это у нас добровольцы. В основном добровольцы из громадского формирования «Хортицкий полк». То есть люди, в принципе, патриотично настроены и уже целый год несущие службу, в том числе на блокпостах и в отдельных операциях э, взаимодействия с эс бэ у, с эм вэ дэ. Ребята, видите, все мотивированные, умеют обращаться с оружием, но эти сборы в том числе повышают их тактические навыки. Создание такого рода подразделений территориальных, э, вы знаете, мы много говорим о армии, создании резервных армий по образцу Швейцарии и Израиля. То есть на базе таких рот будет формироваться определенный резервный потенциал э, Национальной гвардии Вооруженных сил Украины. Это не срочная служба. Бойцы призываются для прохождения тренингов, для прохождения каких-то задач. В случае возникновения угрозы на территории области они мобилизируются и несут службу в составе Вооруженных сил Украины.
І хоча бойового досвіду бійцям нової роти охорони наразі бракує, усі вони невдовзі за рівнем військової підготовки не поступатимуться регулярним частинам Збройних сил України. Наразі відбувся другий етап командно-штабних навчань з територіальної оборони, що його провели на базі обласного, Центрального об'єднаного районного і Центрального об'єднаного міського військкоматів. Під час проведення занять із тактичної, вогневої, інженерної та військово-медичної підготовки відбулося і перше бойове злагодження підрозділів тероборони.
Також новобранці вивчили на практиці питання розміщення, тилового забезпечення і управління діями підрозділів тероборони під час виконання ними завдань щодо охорони стратегічних об'єктів, боротьби з диверсійно-розвідувальними групами та ведення диверсійно-партизанської війни у випадку проникнення на територію області незаконних збройних формувань, а простіше кажучи, у разі вторгнення ворога, як це відбулося на сході нашої країни.
По закінченню дванадцятого червня всі військовозобов'язані м, будуть е, відправлені по домівкам, як кажуть. Е, Але вони за цей час набули тих практичних навичок, які вони повинні, ну, набути, то, що, ну, який кожен спеціаліст повинен мати вже представлення, чи- яка його спеціальність військова і що він повинен робити. У нас зараз поки ця рота буде проводитися, ну, от, в, як кажуть, в- в ролі от таких от зборів. Провели збори, ну, після чого ці всі особовий склад буде відпущений по своїх домівках, як кажуть, ну, е, кожні вихідні, там, суботи, неділі, ми, як кажуть, збираємо цей особовий склад, ну і проводимо з ними практичні зав- завдання, ну, навчання, тобі ж те саме. Поки працюємо в такому от форматі. В склад цієї роти входять військовозобов'язані. От, більше всього сюди приходять добровольці і більше ті люди, ну, які обмежено придатні, куди ми не можемо направити ті військові частини, де більше, як кажуть, нагрузки, а ми будемо їх, е, як кажуть, використовувати в тих, ну, в тому качестві, що будуть вони входять в состав нашого воєнкомату і охоронять ті важливі об'єкти, які у нас визначені в наших керівних документах.
Нагадаємо, підрозділи охорони призначаються для убезпечення об'єктів військової інфраструктури, а також адмінбудівель та інших стратегічних об'єктів регіону, а також боротьби з диверсійно-розвідувальними групами. Тож особлива увага приділяється тут військово-медичній підготовці. Серйозне тренування щодо надання первинної медичної допомоги, так звані курси бійця-рятівника, влаштували новобранцям волонтери-парамедики громадського об'єднання «Здорова громада» і медики п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади.
Мы все прошли занятия Медсанбат, фонд Пинчуков, э, прошли занятия Patriot Defense, ну, частично, Захист патриотов. Наш шеф э, Владимир Василенко, который затеял это начинание в нашем городе, э, ком- начмед пятьдесят пятой бригады на данный момент. Э, Это очень важно не только в военной медицине иметь такую подготовку по тактической медицине, но и в граждан- гражданской жизни, особенно в прифронтовой зоне.
Особенно в условиях угрозы терактов, которая, к сожалению, сейчас э, имеет место быть. Курс э, C L S, то есть это курс битья рятувальника, входит то, что может сделать любой человек в качестве само- и взаимопомощи в условиях как боевых, так и экстремальных. Это даже может быть стихийное бедствие, автомобильная катастрофа. То есть это то, чем, в принципе, должен владеть каждым. Каждый. Это азы, и у нас далеко идущие планы даже после войны продолжать заниматься этим делом, но, может, уже не на волонтерской основе, <laughs> конечно, чтобы такой центр в Запорожье был, где каждый желающий мог пройти эти курсы, чтобы потом не растеряться в критической ситуации, когда нужно оказать помощь или себе, или пострадавшему человеку рядом. Включает он э, на данном этапе именно C L S, битья рятувальника, э, идет по алгоритму НАТО, то есть это борьба с критическими кровотечениями, красная зона, борьба с непроходимостью дыхательных путей, борьба за дыхание, скажем, и так называемая циркуляция. То есть это четыре буквы C A B C, по которой выстроена вся схема работы парамедиков, там, где есть эта служба. То есть тогда каждый может, действуя по этому алгоритму, дождаться тоже, того же приезда скорой помощи, которая не факт, что приедет через пять минут. А жизнь мы можем потерять в течение минуты от массированного кровотечения или же пяти минут непроходимость дыхательных путей, ну и так дальше по буквам. Что важно, мы говорим о тех случаях, когда действительно можно оказать помощь, и она нужна. То есть не берутся во внимание естественные потери, то есть те люди есть те раненые, пострадавшие, которые все равно умрут, и есть те раненые, пострадавшие, которые все равно выживут. То есть на данном цикле мы работаем с теми, которыми может и должна быть оказана помощь, и мы можем реально снизить смертность и инвалидность, ну, дальнейшую инвалидизацию.
Что касается медицины прошлого года и этого военной медицины, конечно, она выросла, она стала лучше. Мы научились на своих ошибках, слава богу, научить на ошибках своих больных, ошибках своих погибших товарищей. Но все-таки хотелось бы, чтобы это было еще лучше, потому что, к сожалению, в среднем мы теряем около восьмидесяти процентов на догоспитальном этапе. К сожалению, такая же цифра у нас и в гражданской жизни присутствует. То есть аварии, автокатастрофы, все, что происходит, именно где-то примерно восемьдесят процентов потерь у нас идет. Потому и, задумавшись над этим всем, в Запорожье мы и создали группу волонтеров, вернее, собрали группу волонтеров, обучили их для того, чтобы они могли дальше обучать первой помощи на догоспитальном этапе. То есть первой помощи в виде самой взаимопомощи, когда люди могут выжить до прибытия медиков, квалифицированных специалистов. Второй момент того, что э, я увидел, э, ну, это лично мое мнение, я считаю, что в армии э, должны быть максимум парамедики. Использовать медиков обученных — это нерационально, неквалифицированно, да и не нужно, потому что в полевых условиях мы все равны, будь ты профессор или просто боец-спасатель. У тебя максимум, что есть, это айфак. То есть это новый стандарт, который сейчас используется всеми передовыми армиями в мире. Он очень простой, но он дает именно возможность выжить на первых этапах, то есть в первый час. Если мы оказали правильно помощь, дальше у человека есть час до эвакуации нормальной в полевых условиях. То есть для этого уже как бы вот в тех условиях э, на моменте эвакуации, я считаю, что должны работать уже парамедики, которые посиндромно могут оказать помощь и довести до госпиталя. Учитывая, что мы воюем на своей территории, да, это война, потому что задействованы Збройные силы Украины, то здесь э, важно именно коммуникации и э, логистика между армейскими подразделениями, армейскими медицинскими подразделениями и э, госпиталями, а также лечебными учреждениями гражданскими. Это очень важно, потому что мы можем этим сэкономить время, выиграть в то же время, да, оказание помощи квалифицированной, получить как можно больше боец, который был ранен.
За словами Володимира Василенка, вже незабаром за підтримки обласної ради планується створити у Запоріжжі симуляційний центр, де усіх охочих навчатимуть азам медичної допомоги в екстремальних умовах за алгоритмом НАТО. Бійцям же роти охорони, власне, як і пересічним громадянам, такі знання і навички стануть у нагоді не тільки під час виконання поставлених завдань в воєнний час, а й у подальшому мирному житті.
Процесс формирования территориальной обороны идет, поэтому мы тоже ждем добровольцев. Для нас очень важна именно мотивация патриотическая.
У червні в Запоріжжі вперше в історії наймасштабніша подія року – командні змагання гуртових вишколів «Самооборона дві тисячі п'ятнадцять». Етапи змагань – смуга перешкод, кульова стрільба, захоплення будівлі, марш-кидок, тотальний бій та інші.
А ти готовий захистити свою оселю, місто, країну? Приєднуйся до нас, реєструйся за телефонами нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят два тридцять нуль три та нуль дев'яносто три триста двадцять дев'ять вісімнадцять сорок. Контакт для спонсорів змагань нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять.